Шановні краяни, дорогі волиняни, лучани, сердечно вас вітаю з Державним прапором України. В цей день дуже важливо вивісити у себе на будівлях наш славний біколор. Також напередодні грандіозної події двадцять п'ятої річниці незалежності нашої держави прийміть сердечні вітання, побажання вам кремезного здоров'я, незламності духу і все робити, що від нас залежить, для пришвидшення нашої спільної перемоги. З нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності нашої держави хочу сердечно привітати всіх меценатів, всіх добродіїв, лучан, волинян, діаспору, наших захисників, бійців АТО, сімей Небесного легіону, всіх людей, які причетні до солідаризації для перемоги нашої держави, відстоювання її територіальної цілісності, свободи і розвитку. Вітаємо вас і від імені волонтерського проєкту «Меценати для солдата» і всіх наших волонтерів. Прийміть, будь ласка, і ви, наші партнери, благодійники, друзі проєкту, сердечне вітання.